Доброго дня! Діти, сьогодні виконуємо вправи з м'ячем. Тож дістаємо свої м'ячики та працюємо разом. Перша вправа. Лежачи на спині, на килимку, тримаємо м'яч угорі рівними руками, ноги також рівні. Сідаємо, м'яч вперед, спинку при цьому не згинаємо. Знову лягти на килимок в те ж саме вихідне положення, сісти, м'яч вперед. Повторюємо вправу 8-10 разів. Наступна вправа лежачи на животі. М'яч вперед. Піднімаємо м'яч вгору, при цьому піднімаємо плечі, голову і ноги. Опускаємо вниз руки і ноги, відпочиваємо, потім знову піднімаємо вгору. Вправу повторюємо 6-8 разів. Наступна вправа – сісти на килимку, ноги широко, дістаємо м'ячем до носочка правої ноги, потім вперед, потім до носочка лівої ноги. Ноги в колінах не згинаємо і повторюємо. Вправу виконуємо 4-8 разів. Стараємося тягнутися як можна далі. Наступна вправа – лежачи на спині, руки за голову, м'яч тримаємо ногами, піднімаємо м'яч вгору та опускаємо вниз. При цьому ноги в колінах не згинаємо. Вправу виконуємо 8-12 разів. Наступні вправи без килимка. М'яч відбиваємо об підлогу справа, попереду себе та зліва. Наступна вправа – підкидаємо м'яч вгору і плескаємо в долоні. В долоні плескаємо один раз або двічі.
Далі, тримаючи м'яч ногами на рівні колін, виконуємо стрибки на місці, потім вперед-назад. Далі вправо, вліво стрибаємо. І потім виконуємо стрибки по колу. Спочатку вправо, потім вліво. Відновлюємо дихання. Ви молодці, добре потрудилися. Будьте здорові! На все добре, до побачення!